Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні знов хочу підняти чутливе питання про ротацію бійців на фронті, про демобілізацію, про мобілізацію, про підвищення мотивації, про згуртованість українського суспільства, про єднання влади, суспільства в боротьбі з окупантом. Ну, дійсно набуло зараз дуже чутливого це питання. На прес-конференції у Зеленського воно звучало питання номер один першим питанням, і неодноразово до нього повертались. Люди хочуть знати, яким чином ми будемо далі боронити державу, які плани на майбутнє, які плани на згуртованість суспільства і влади. Зеленський звернув увагу, що не потрібно мені зайвих слів, давайте мені конкретику, пропонуйте, а не, так би мовити, вот это все. Тому я вже неодноразово піднімав питання про мобілізацію, про демобілізацію, про мотивацію бійців на фронті, як це організувати. Якщо хочете, подивіться попереднє відео, я додам сюди в це відео. Я роблю це відео тому, що я запропонував конкретні пропозиції щодо ротації бійців на фронті, зареєстрував на сайті президента петицію, яку фактично і прошу вас підтримати, поширити. Це відео має стати вірусним, щоб достукатись до наших можновладців, до депутатів, до президента, і щоб він прийняв правильне рішення щодо ротації бійців на фронті. В чому полягає моя пропозиція? Як справедливо замітив пан президент на прес-конференції, що питання мобілізації – це дуже чутливе питання, і воно стосується людей, справедливості і фінансів.
Вони запропонували е, мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей.
Щодо людей, нагадаю, що двадцять четвертого лютого багато добровольців за власної волі взяли в руки зброю і почали чинити опір агресору, який вторгся на нашу землю. Вже йде двадцять другий місяць війни, і та інтенсивність війни, яка у нас відбувається, звичайно, люди дуже багато ми вже втратили, Багато поранених, багато морально скалічених, втомлених людей, і вони потребують ротації, заміни. Дуже слушне зауваження Зеленського, що якщо ми мобілізуємо, ми маємо вирішити питання з демобілізацією бійців, що зараз воюють. І як сказав пан президент, це рішення має бути конкретним, предметним і з повагою до бійців.
Питання, перш за все, людей. Друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Як я зазначав в попередніх відео, що двадцять четвертого лютого у нас відбулось е, тест на державність. Тобто люди своїми діями продемонстрували свою державницьку позицію по відношенню до захисту батьківщини, е, оборони своїх домівок, а також е, свого способу життя і е, зробили свій екзистенційний вибір. На жаль, більшість державних службовців проявили себе з негативної сторони, втекли, не виконували свої обов'язки, і саме люди доброї волі почали горизонтальними зв'язками створювати систему опору агресору. Ми зараз розуміємо, що ця війна надовго і необхідно приймати довгострокові плани щодо опору агресору і плани щодо знищення цього агресора, його сил та засобів. Я вже говорив, що е, план перемоги має полягати в тому, що створити для агресора, для російських військ, хто з зброєю прийшов в Україну, створити Україну, так би мовити, бермудським трикутником, щоб жодна людина зі зброєю не повернулася назад в Росію, або повернулася в пакетику, або без рук, без ніг. Для цього нам потрібне єднання суспільства і влади. Суспільство продемонструвало свою жертовність, свою готовність боронити державу. І майже два роки виконувала цю функцію разом з Збройними силами. Настав час державним службовцям, правоохоронцям, людям, що отримують кошти з бюджету, проявити свою державність. Вони йшли на службу державі, вони йшли на службу українському народу. І такий тест має відбутися. Ми знаємо, що зараз є законопроект про мобілізацію. На жаль, ми спостерігаємо, що там знову є брання на державних службовців, на правоохоронців, що є несправедливо. Тобто, якщо ми хочемо дійсно вчинити, як пропонує президент, щоб відбулася справедлива ротація, ми маємо тих добровольців, що пішли воювати, ротувати на державних службовців, які фактично давали присягу народу України служити йому. І зараз час якраз проявити свою державницьку позицію, провести тест на державність.
Це якраз буде відповідь президенту на перше і друге питання. Питання людей, питання справедливості. Тобто люди, які двадцять четвертого лютого проявили свою державницьку позицію і е, шляхом самопожертви пішли боронити українську державу, вони мають право замінити сьогоднішніх державних службовців на їх позиціях і показати нову якість державної служби. Це буде справедливо по відношенню до людей, які вже більше двадцяти місяців боронять українську державу ціною власного життя, власного здоров'я, захищають Україну і українців. А державні службовці продемонструють свою готовність жертовності і захисту батьківщини. Тому я в законопроекті і запропонував провести таку ротацію. Тим самим ми продемонструємо, що українська влада готова прийняти в систему державного управління патріотів, людей доброї волі, добровольців, які в найтяжчі часи для України підставили своє плече і продемонстрували свою державницьку позицію. А держслужбовці пройдуть свій тест на державність, на готовність, жертовність і готовність продемонструвати свою волю, свою присягу народу України, служити народу України. Тому що зараз найтяжчий момент для е, української державності, державники потребуються саме на фронті. Ми ж бачимо, що, е, на жаль, система державного управління не змінилась не до агресії, не під час агресії, і зміни ми потребуємо. Саме люди, які воювали, які знають ціну війни, які розуміють потреби фронта, саме вони можуть ввести нову струю в державне управління, скерувати всі кошти, всі зусилля державного управління на війну, на військові рельки перевести систему державного управління, систему фінансування держави. Щодо кваліфікації військових, можу вам з певністю сказати, що дуже багато людей, які працювали в корпоративному бізнесі, що служили в державних службах. До прикладу, у мене в нашій роті служило п'ять працівників податкової міліції. Звичайно, це люди, які пішли зі служби по певних причинах, тому що система державного управління, яка була на той момент, не задовольняла людей доброї волі, і багато державних службовців професійних пішли з державної служби. Час повернути систему державного управління в правильне русло. Це був лозунг президента – змінити систему, привести нових людей до державного управління. Тому допоможемо президенту здійснити його обіцянки, передвиборні обіцянки як кандидата в президенти. Саме про це моя пропозиція в петиції. Має бути пріоритетним прийняття на державну службу людей доброї волі, добровольців, які пішли воювати. А державні службовці мають пройти свій тест на державність і законом передбачити, що в системі державного управління пріоритетним є люди, що пройшли бойові дії, що пройшли війну і фронт. Після цього ті, хто державні службовці, хто зголосився прийняти участь в бойових діях, може повернутися на державну посаду. Хто відмовиться, хай ідуть, поповнюють народне господарство. Нам потрібно піднімати економіку. Щодо фінансового питання, нагадаю, що у нас сьогоднішній день в державній службі працює чотири і вісім мільйона людей, що отримують з державного бюджету кошти, тобто на державному забезпеченні, на забезпеченні платників податків. На сьогоднішній день економічно активних людей в Україні близько дев'яти мільйонів. Тобто на одну людину, що отримує з державного бюджету кошти, приходиться дві людини економічно активні, що створюють валовий національний продукт. Як зазначив Володимир Олександрович в своїй прес-конференції, для забезпечення одного військового потребує шість економічно активних осіб. Якщо ми будемо зараз мобілізовувати економічно активних е, осіб, в нас ще зменшиться кількість економічно активних, а кількість державних службовців в кращому е, випадку збережеться. Це буде призводити фактично до фінансового банкрутства держави. Ми не можемо допустити. Виходить, що ми можемо виграти бій, але програти війну. Цього допускати не можна. Тому з фінансової точки зору правильно брати і мобілізовувати людей, що отримують зарплатню з державного бюджету. Хочу навести приклад Ізраїля. До речі, Зеленський також говорив, що ми маємо стати великим Ізраїлем. Так от, в Ізраїлі прийнято Міністерством фінансів рішення про скорочення десяти міністерств і скерування цих коштів на безпеку, на військові потреби. Близько двадцяти мільярдів планується згенерувати за скороченням міністерств і відомств. На жаль, наше Міністерство фінансів не пропонує такі рішення. Марченко збільшує фінансування міністерств, збільшує фінансування чиновників під час війни. Міністерство фінансів також потребує оновлення і потребує нових рішень, скорочення чиновників за рахунок неефективних, непотрібних функцій і міністерств.
а також направлення чиновників на війну. В противному випадку ми не зможемо самостійно фінансувати війну, а західні партнери, як ми бачимо, вони не хочуть фінансувати такий рівень корупції, який зараз існує в державі. Ну і ще один факт – це, як я вже казав, лідерство, що для того, щоб підняти мотивацію в Україні, наші політичні діячі, наші можновладці, чиновники мають проявити єднання з українським народом. Тому вони мають проявити свої лідерські якості. В кожному підрозділі, в кожному батальйоні, в кожному окопі має опинитись або член Кабінету міністрів, або чиновник, або його родич, або його дитина, син. Тим самим продемонструвати єднання влади з народом. Якщо діти наших чиновників будуть знаходитися в тилу або за кордоном, а під час цей час будуть фінансуватися правоохоронні органи для того, щоб зганяти людей в окопи, це не спрацює. І для того, щоб застерегти, зупинити ці безглузді кроки, необхідно правильні і відповідальні рішення сьогоднішньої влади. Тому, Володимир Олександрович, звертаюсь до вас проявити лідерські якості, включити в план мобілізації дітей, родичів та їх чиновників. Якщо чиновники не хочуть відправляти своїх дітей, вони мають піти самі. Повірте, що на фронті достатньо професійних кваліфікованих людей, які можуть замінити ваших п'яти-шести ефективних менеджерів. У нас їх набагато більше. Якщо це не доходить сьогодні до чиновників, ви навіть подумайте, якщо зараз почнуть поліцейські, держслужбовці ганятися за людьми, вручати їм повістки, зброю, скеровувати на війну, люди будуть відчувати несправедливість, вони отримують зброю, вони отримують військовий фах. Я хочу звернути увагу, що сьогодні у всіх військових підвищене почуття справедливості. Як ви думаєте, що ці люди потім зроблять з вами після перемоги? Ви зараз збільшуєте кількість рішучих людей і збільшуєте негативне ставлення до вас, зневіру, неповагу, злість і ненависть. Не робіть цього. Почніть прислухатися до українського народу, почніть виконувати його волю і почніть боронити Україну разом з українським народом. Звертаюсь до всіх, поширте це відео, підтримайте мою петицію, я приколю його до цього повідомлення. Зробіть це відео вірусним, щоб кожен зміг висловити своє відношення до сьогоднішньої позиції влади.
І давайте змусимо їх до правильних рішень. Сьогодні ціна вагань – це ціна життя українських патріотів, найкращих синів України. Тому підтримуйте петицію, поширюйте відео і давайте примусимо наших можновладців працювати на Україну, а не на збереження себе на посадах. Слава Україні!